До турки завітали легендарні футболісти Київського Динамо. Свій тур з західною Україною вони присвятили пам'яті Небесної Сотні. У Коломийському селі знамениті футболісти зіграли в нічию 1-1 із командою ветеранів району. За перебігом матчу спостерігав Богдан Малецький. Організатором поїздки виступив Володимир П'ятковський. Саме він разом із Мирославом Червінським взяли на себе найбільший тягар в організації товариського матчу. Однак, президент Струбківського Спартака запевнив, що робитиме такі заходи для земляків ще неодноразово. Бачимо, що робиться в нашій державі, і такі шановні поважні люди, яких ми завжди дивилися і як на кумирів, бачили їх з екранів телевізорів. А на даний час вони. Ну, виявили бажання бути з нами, об'єднатися, показати всім, що ми любимо нашу державу, що ми шануємо Україну. Вона у нас єдина. Денавісі приїхали доволі сильним складом, чого варті лише імена Бессонова, Дем'яненка, Селенка. Саме ці легенди українського футболу і поділилися враженнями від побаченого на західній Україні. Для мене це все Йока. Я всю життя грав для людей і буду грав. Поки, мої, поки Іван. Бігається. Тому мені ще приємніше здесь, тому що здесь на самому те болельщики, которые за нас болели. Ну, это очень хорошо, когда ветераны играют. Между собой приезжают в такие регионы, маленькие города, регионы и играют в футбол. Потому что футбол это игра номер один во всем мире. Поэтому я считаю, это праздник для людей, которые помнят ветеранов, когда играли. Футбол це є... гра, яку яку люблять мільйони людей. Які яка гра, яка, сплспс як це сказати на українській, з'єднала всіх українців, росіян, всіх націй, і ми зараз от з такою місією от Сотню погибших, які на Майдані полягли за, за життя, віддали за свободу, за незалежність. Ми сьогодні приїхали і сьогодні ми разом з вами тут, на прекрасному стадіоні. Надо ростити таких же нападаючих. Є ползащита, нападаючих таких вже настоящих нету, поэтому чекаємо, коли появиться новий нападаючи, які чисті нападаючи будуть забивати мічі. Серед гостей можна було побачити дуже багато відомих на Коломищині особистостей, серед них і депутати обласної ради Дмитро Неміш та Михайло Негрич. Обидва розповіли, що отримали велике задоволення від гри. Зібралося в слідурці ціла Коломийщина. А я думаю, що спорт це завжди здоров'я, і для людей це велике свято сьогодні. Таку команду побачити на стадіоні в Турції. Приїхало Динамо Київ, це наше світило, наші, наші греки, які знають цілий світ, знає ціла Україна. І це честь такому нашому району і селі Турка, тому що приїхало сьогодні грати в футбол з нашими футболістами, коломийськими, футбольні клуб Динамо Київ. Щодо гри, то вона була доволі напруженою. Коломаяни атакували ворота столичних гостей і заробили пенальті. Саме його і реалізував Володимир П'ятковський. Кияни звичайно відігралися однак гру закінчили мировою нічиєю. І турки кияни попрямували до чернівців. У них попереду ще велика кількість товариських матчів. Стурки Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма подінтика.